Раді вас вітати на нашій креветковій фермі. Ми займаємося вирощуванням креветки Махабрахи Розенберга і розведенням африканського сома. Ми хочемо, ми хочемо запропонувати громаді, гостям Закарпаття нашу екологічно чисту креветку, найсвіжішу креветку, живу креветку, також наших сомиків.
Наша місія – вирощувати якісний, екологічно чистий та безпечний продукт, який поєднує сучасні технології аквакультури та турботу про природу. Ми створили умови, максимально наближені до природних, аби кожна креветка виростала здоровою та мала неперевершений смак. Ми пишаємося тим, що наша ферма – це не лише виробництво, а й приклад сталого розвитку – від прозорих методів роботи до мінімального впливу на довкілля. Ми відкриті до співпраці, інновацій та партнерства і впевнені, майбутнє за якісними, натуральними та відповідально вирощеними продуктами. Дякуємо, що сьогодні ви з нами. Ласкаво просимо до світу креветки Розенберга.